Чернігівські підприємства працюватимуть на потреби бронетанкових військ Збройних сил України. Як саме, про це йшлося на черговому науково-практичному семінарі за участю військових і керівників промислових підприємств, як місцевих, так і найбільших в Україні виробників бронетехніки. Про все це далі у сюжеті.
Серія семінарів щодо залучення підприємств області до роботи на потреби оборони триває. На першому семінарі обговорювалися замовлення на військовий формений одяг і екіпірування. Тепер же мова про часткове виробництво боєприпасів і обладнання для бронетанкових військ.
Есть проекты, которые будут отработаны и завершены. Это по созданию боеприпасов под натовские стандарты. Тоже, я думаю, на Черниговщине будут делать основные элементы этих боеприпасов. Также ряд предприятий работает на бронетанковые КБ, выполняют там те или иные элементы. Для Львовского бронетанкового завода, для КБ Малышева.
Головним організатором семінарів є Державний науково-випробувальний центр Збройних сил, дислокований у Чернігові. Учасниками ж цього разу були представники Міністерства оборони, сухопутних військ, Центрального бронетанкового управління Збройних сил, а також кількох виробників, таких як Харківське конструкторське бюро імені Малишева і Київський бронетанковий завод. Оскільки найбільші військові заводи завантажені великими замовленнями на виробництво і капітальний ремонт техніки, то накопичується багато порівняно дрібніших супутніх замовлень, з якими промислові гіганти не встигають впоратися самі. Це якраз можливість підключити до співпраці менші підприємства, зокрема й чернігівські. Частина з них вже зараз працює над дослідними зразками, які після випробувань будуть поставлені в серійне виробництво.
Заказов, это не мои новости, в оборонной на сегодня, ну, я бы говорил о десятках тысяч, ну, может быть, даже их и больше. То есть, в принципе, добрая половина того, что делалось, делалось на российских комплектующих. Поэтому импортозамещение очень серьезно. Я уже там не говорю о разработке нового чего-то, потому что мы там сейчас уже стремимся переходить на натовские образцы, соответственно, уже там, ну, начиная от боеприпасов там, и так далее, и так далее. Очень-очень большое количество заказов. Есть уже два наименования изделий, которые применяются в средствах защиты летательных аппаратов, которые сейчас проходят испытания и будут становиться на озброение.
Наступний науково-практичний семінар із залучення чернігівських підприємств до роботи на оборонно-промисловий комплекс буде присвячений авіації.